Цю модель окулярів я приховувала від вас декілька місяців, тому що для мене вона тільки про осень. І показувати її влітку було недоречно. Вона така впливова, така важка, така приємна на дотик. І да, це лінза хамелеон, і тому вона швидко затімнюється. І ця модель під будь-який верхній одяг буде виглядати доречно і доповнювати, покращувати те, що ви вже вдягнули. І зараз я ще покажу її максимальне затемнення. Для цього я використовую лампу У В, яка імітує таке ж вплив, такий же вплив, як і від сонця. М? Ось так буде, якщо буде яскраве сонце. І інші кольори. Тут спочатку трохи притемнена лінза і сірий прозорий ацетат на оправі. І ось на яскравому сонці вони вже зовсім інші. Це, до речі, дуже корисна опція. До речі, це ще й комп'ютерна лінза. І ось така офісна, дуже впливова жіночка може отримати окуляри Total Black, якщо це буде потрібно сонцю. І ось ще один колір. Тут е, теж поєднання гавани з чорним кольором для тих, для кого нюанси мають велике значення. І да, вони відрізняються від першого кольору. Напишіть директ, і наші дівчата вам все продемонструють. Поки я вам розповідаю, вони вже затімнюються. Магія.